Привіт всім! <clears throat> Покажу вам ось такі соуси. Вони є різні. Мене чоловік навчив їх їсти, дуже смачні. Вони є spicy пекучі, є не дуже пекучі, різні-різні. Що ми робимо? Вони є в Walmart, Aldi, Costco, мабуть, Sam's Club. Що ми робимо? Ми наливаємо це в якусь тарілочку глибоку, ставимо в мікрохвильовку, підігріваємо, вмочаємо там перець, огірок, потім селеру. Сьогодні я покажу і селерою, і їмо. Дуже смачні також. Я вмочаю пельмені в ці соуси, я вмочаю вареники, я можу вмочати картоплю, якщо кусочками їмо. Я сама собі таке придумала. Зараз сьогодні я вам покажу із селерою. Тих, хто не любить селери, научу також, як її треба полюбити їсти. Мене колись так в салоні американці навчили. Замочуйте її селеру на годинку-дві в холодній воді, і з неї виходять усі неприємні смаки і запах. І вона стає як огірочок, вона водяна, в ній дуже багато жидкості, води, і дуже хорошо їсти. Маленький снек. Смакота, я вам кажу, спробуйте селеру і оці соуси, дуже смачні. І ще покажу вам, як я вдома вирощую селеру. Я відрізаю корінчик і просто затикаю її в землю. Дивіться, один кущ, і поряд з нею я посадила ще один. Вже малесенький, проростає буквально за 10 хвилин. Селеру дуже легко вирощувати. Відрізали кінчик. А сьогодні у мене фарширований перець з таким же соусом. Включіть вашу фантазію. Мій чоловік від мене в шоці.